Привіт! Сьогодні у нас 23 серпня. І почалась, ну, реально осінь. Зараз 8 ранку, плюс 13 на дворі. Вночі було там щось около 10. Погодка у нас отака, ну, дуже чудова. Я вже в штанях, в кросовках таких теплих, вдягнений і, мабуть, буду ще й курточку вдягати, тому що, ну, прям так свіжо. Капець. І це серпень. І мене добиває, як батьки, наприклад, з України пишуть, що ого, у нас такі ми бідні, у нас плюс 30, плюс 35 на сонці, боже, яка жара. Серйозно? Приїжджайте тут жити, у мене зараз, не знаю, депресія вже почнеться. У нас вже в серпні, як в жовтні погода в листопаді. Жесть. Коротше, все, настроєння нема. Всім пока. Все, 20:30, кінець робочого дня. Вгадайте, що, ну я знову <laughs> останній покормив котика. На дворі плюс 11. Добре, що в мене була в машині курточка, бо було реально холодно. Дощ, півдня дощ, потім сонце, потім дощ. Холодно і таке відчуття, ніби реально листопад. Тому настрою немає нічого ні знімати, ні. Так що таке. Все, їду додому спадки. Пока.